Хто взагалі собі дивиться, е, там, хоче купити E шістдесят, то знайте найголовніше правило, що E шістдесят треба брати дизельну, тому що з бензином можуть бути проблеми. Крім того, що роки беруть своє, по електриці такі машини заїжджають і можуть заїжджати не доволі таки часто. А воно то все класно, коли воно нове, багато, багато функціоналу, багато асистентів, все воно працює, все воно класно, але коли воно починає відригувати, то тоді робота для електрика появляється. І це стосується не тільки старих B M W, N G одинадцять теж по електриці ригає нормально. Тому от у нас двохлітровий дизель, непоганий варіант, пробіга там уже чотириста з чимось, якщо я не помиляюсь, це то, що є на, на панелі приладів. Автомобіль по кузову живий, по ходовій частині автомобіль живий, бо за ним слідкують, по двигуну за ним слідкують, тобто зараз у нас там з'явилось підтікання мастила, будемо дивитись його, тобто і електрика, тобто те, що є в старих B M W, те, що може спіткати. Возьмете дизель, возьмете живий дизель, буде все окей. Возьмете бензин, навіть бензин, якщо взяти живий, тобто постійно багато питань до тих ваносів, багато питань до перегрівів тих двигунів, багато питань до обслуговування тих двигунів. Все-таки дизельні, от дизельні версії, вони їздять набагато довше, набагато дешевше по обслуговуванню, тому от дизельок варіант, от дизельок варіант буде непоганий. Бензин краще декілька разів подумати. А живі вони є. От такий навіть варіант з конським пробігом, але він дійсно живий.